Чернівці сьогодні в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». Гостями нашої студії сьогодні є Михайло Ковальчук, студент Національного університету Одеська юридична академія, а також Олександра Рязанцева, менеджер проєктів громадської організації «Молодіжна альтернатива». Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Вітаю.
До Чернівців ви приїхали в рамках проєкту, який має назву «Єдність у різноманітті». Приїхали, аби розповісти про, про те, як можна подолати стереотипи, як уникнути конфліктів. Власне, цікаво дізнатися, перш за все, яка ваша програма була у нашому місті, що вдалося реалізувати, наскільки цінним був досвід, який ви тут здобули.
Дуже дякую за запитання. Ми приїхали до Чернівців в рамках цього проєкту. Це вже четверте місто, яке нас вітає в рамках цього проєкту. І ем, перший день ми мали е, змогу е, організувати тренінг для учасників цього проєкту на тему е, комунікація, стереотипи, конфлікти, маніпуляція. Ці тренінги були не як якийсь семінар, тобто люди не сиділи, не записували за тренером, це було інтерактивно. Вони мали участь, вони приймали участь у якихось таких міні-змаганнях на ці теми. І основною метою взагалі цього проєкту є дати змогу молоді на власні очі, очі побачити інші регіони і зруйнувати саме ці стереотипи, які існують в нашому суспільстві або вони нав'язані нам. Тобто це треба розуміти, що не кожна людина має ці стереотипи в собі, але ми їх чуємо і ми якось реагуємо на них негативно, позитивно або ігноруємо, це теж реакція. І молодь – це саме та цільова аудиторія, яка може змінити цю ситуацію зі стереотипами. Я думаю, що кожен з нас, принаймні через медіа або в інтернеті чув цей поділ на ватників, совков, бандеровців, ще щось.
Угу.
І це дуже прикро, що, що нас так поділяють і нами маніпулюють, і якось це, це допомагає певним людям контролювати ситуацію або якось впливати на думку населення.
От під час цих обговорень і дискусій молодь згадала, які саме стереотипи, Михайло?
Ну, згадували, перш за все, стереотипи з приводу мови, згадували стереотипи поділу населення за національним критерієм, за тим, що, наприклад, якась частина України була в складі Російської імперії, якась не була. Тобто, ну, перш за все, це, звісно, був мовний поділ на і територіальний на Західну, і Східну Україну. Ми говорили і про, <clears throat> про те, що наші політики дуже люблять ділити Україну, що є Західна і Східна Україна, наче Східна, Південна і Північна Корея. А насправді існує всього лише частина України, яка є західною і східною. Тобто правильніше буде все ж таки звертатися тут на поділ по Дніпру, що є правобережна і лівобережна Україна.
Ну, хтось на цих певних стереотипах собі політичні кампанії робив, правда?
Ну, да, не дарма наша перша тема називалася і конфлікти, і маніпуляція.
Ви в цьому погоджуєтеся?
Тобто одною з частин от цих стереотипів, для чого вони існують, це маніпуляція. Деякі політики, групи населення, вони намагаються спекулювати на цю тему для того, щоб загострити ситуацію, або навпаки, точніше, зазвичай навпаки, для того, щоб загострити ситуацію, використовують. І, ну, для розбіжності між людьми, щоб поділити на групи. Тому що маленькою купкою людей набагато легше маніпулювати, ніж цілим народом. Там.
Я хотіла б ще додати, ми знаємо, що є такий вислів Олександра Македонського «Розділяй властвуй». І це саме та ситуація, коли краще поділити людей і такими маленькими вже якимись групами досить легко маніпулювати. Така ідея була.
Як часто ми це можемо побачити в засобах масової інформації?
Я думаю, досить часто. Хіба е, я більше схиляюся, що в інтернеті це більш розповсюджено, тому що е, там кожен має змогу висловитися, і висловлюються люди завжди якось такими кліше. Не завжди, але часто, досить часто кліше. Е, в професіональні журналісти, вони стараються уникати таких якихось таких дискримінуючих виразів. А, а от в інтернеті там інакша ситуація. І ну, молодь, вона комунікує з, ну, зазвичай а, через соціальні мережі або читає новини на сторінках у Фейсбуці, якось так. Тобто, ну, телевізор для молоді це вже відійшов на другий план. Не зник, але відійшов на другий план. То це моє таке бачення. І ось в інтернеті саме ці міфи досить розповсюджені. Також ще один міф, який я хотіла б виділити, це міф про те, що у Сходу, у різних регіонів України різні цінності. Бо люди вважають, що якщо ти з Донецького або Луганського, або зі Сходу країни, то в тебе якісь такі проросійські сталі ідеї будуть, і ти будеш орієнтуватися лише на Росію як приклад того, як ми мусимо будувати суспільство, але це не є так, це не є правдою.
Угу.
Це не відповідає ста відсоткам людей там, і це треба розуміти. І, звісно, ми знаємо з наукових праць, так, що стереотипи – це дуже важлива, важливий елемент функціонування нашого мозку.
Праць, статей, так?
Це важливо, тому що без них Мозок вибухнув би <laughs> просто, це дуже багато інформації. І коли ми категоризуємо інформацію, генералізуємо її, утворюються стереотипи, і вони нам допомагають. Але це така палка з двома кінцями, і треба пам'ятати, що завжди за якимось стереотипом, висловлюванням стоять живі люди, які можуть відрізнятися від упереджень.
Зараз ви з Одеси приїхали, цікаво, звичайно, почути, яка там ситуація. Настільки люди вже цікавляться політикою, наскільки виходять на мітинги, протести, наскільки переймаються тією ситуацією, яка є в нашій державі, чи вже спокійно пливуть за течією. Може, ми пам'ятаємо період та річної давності, коли в всіх містах вибухали просто мітинги, протести, люди не мовчали, виходили на головні площі своїх міст, хотіли бути почутими, люди виступали за необхідність проведення віча в своїх містах.
Mm.
Зараз трошечки якось змінилася ситуація чи ні?
Ну, ситуація, звісно, змінилася після зими і, в, можна так сказати, в кращу сторону. У нас був лише от весняний період, коли, так як скажемо, на пік було, коли все вилилося в несподівану ситуацію, яка сталася з нашим будинком профсоюзів. Але Одеса завжди була більш-менш спокійним містом. Зараз, звісно, відбувається в місті і е, різного роду дестабілізуючі фактори, там і інколи вибухають під'їзди е, будинків, там, де проживають волонтери чи е, керівники організацій.
Ну, це вже ненормально.
Це ненормально, ми ж, я ж не сказав, що нормально. Е, намагаються дестабілізувати ситуацію, але місто залишається спокійним, врівноваженим. Зараз ми готуємося і до туристичного сезону, і ми зараз проходимо стажування в департаменті зовнішніх зв'язків Одеської міської ради по програмі молодіжної альтернативи в своєму місту, місті Одесі. І ми бачимо, що місто, ну, з усіма цими негативними факторами, але намагається вийти на позитивну якусь течію для того, щоб підготуватися до туристичного сезону, для того, щоб життя не зупинялося, а продовжувалося. Ну, я, я бачу позитивні зміни і, звісно, політична активність населення трошки зменшилась після зими. Зараз на заходи, які там відбуваються в підтримку, не підтримку влади, вони стали менші. Але це більш пов'язано з тим, що люди просто втомилися і, можна сказати, таку невеличку паузу роблять.
Що люди говорять про теперішню владу?
Я вважаю, що є люди, які говорять, що це добра влада, є люди, які критикують, тобто немає такої єдиної позиції якоїсь. Але я хотіла б зазначити, що це навіть добре, тому що якщо б всі були та хвалили ту владу, яку ми маємо зараз в Києві, то було б якось недемократично.
Це було б дуже дивно, зважаючи на ситуацію.
Так, тобто я не можу, я завжди, я, наприклад, така людина, яка критикує, я можу це не сказати вголос, але я так Задаю питання собі, іншим. І, в принципі, я б хотіла сказати, що, якщо я не помиляюся, останні новини з Одеси було, що ніби ес бе у затримало якихось людей, причетних до скоєння цих терактів. Я не знаю, чи це підтвердиться чи ні, але ми будемо...
А невідомо, що це за люди, так?
Е, та, та.
Кожен час когось затримують. Ми, якщо слідкують за новинами в різних містах, то і ес бе у повідомляє, що там кожен тиждень там, чи через певний період проміжок часу в певному місці там затримують якусь групу. От. Я думаю, що це все ж таки, ну, як чисті новини, правильні, що нас не обдурюють, що, ну, думаю, що так і воно і є, що затримують цих людей, да.
Хочеться вірити.
Тому що не постійно відбуваються і вибухи в місті Одеси, тобто у нас є якийсь проміжок там.
Ну, це тільки відбувалося у центрах допомоги волонтерам?
Ні, це різні організації, там і тих опозиційних, на якихось, які мають активну громадську позицію, тобто не тільки волонтерів, а й людей, які просто під час революції мали активну позицію, підтримували або всіляко допомагали людям, які там виявляли свої.
Але немає випадків, що їх переслідують чи ще щось таке.
Машини палили і, ну, машини вже давно не палять, але зараз у нас стала такою модною фішкою, як коли кидають взрив-пакети. І під офіси, там, де збирають допомогу постраждалим і військовим. Тобто це в нас є. Ну, так, так як і в інш-, ну, більшості східних так міст, як в Харкові, не знаю, як там в інших, от, схожа ситуація. Коли...
Михайло, ви зараз стажуєтеся в Одеській міській раді, та чи дослухається до, до вас, власне, влада? Якщо ви там стажуєтеся, значить ви, певне, проходите до мера чи до його заступника своїми ідеями, так, своїм баченням, як можна покращити добробут у місті. Чи приймає ідеї, чи легко щось вдається реалізувати, чи не чуєш ти відмовок, мовляв, в країні війна, і що ж ти хочеш тут щось змінити, треба про інше думати.
Ну, в моєму стажуванні є зараз конкретна ціль і мета, тобто ми зараз не пропонуємо проекти, але от після нашого візиту в Чернівці, особливо після другого дня, у нас був другий день і тема була менеджмент проєктів, коли ми вчилися, як їх презентувати, як їх писати, де шукати підтримку, як їх презентувати і міським радам, і шукати допомогу з небю-, ну, небюджетні кошти, де, де залучати в інших організаціях, то в мене ще не було, на жаль, можливості поспілкуватися з нашим мером міста, але ми сьогодні спілкувалися з секретарем міської ради Чернівецької і можна сказати, що якщо наш такий самий, то я думаю, що ми знайдемо компроміс і зможемо домовитися і зробити наше місто кращим. От, нам презентували декілька проєктів в Чернівцях, це моє, моє місто, якщо не помиляюся, і відкритий бюджет. Коли ми не просто можемо подивитися по статейному, наприклад, там на освіту виділили таку суму, а на медицину таку, а коли ми можемо відкрити сайт, відкрити освіту, медицину і подивитися конкретно на який заклад, чи загальну, чи середню освіту, чи на який медичний заклад конкретну суму і на які цілі виділили, чи на ремонт, чи на зарплату. Тобто нам презентували, це досить корисно і, наскільки я знаю, це єдине місто в Чернівці, яке має таку от Воно зараз, правда, знаходиться в бета-тестуванні, от, але це теж прогрес. І я от після такого, от, як нам це презентували, я порозпитував секретаря, як в них це відбулося, ці, як вони впроваджували цю систему. І от, можливо, коли приїду в Одесу, поспілкуюся з нашим міською, міським головою і, можливо, теж з'явиться з часом.
Проект у Чернівцях вже завершився. Яке наступне місто?
Зараз ми долаємо, так би мовити, екватор нашого проєкту, тобто відбулося чотири поїздки, ще чотири попереду, і а, наразі ми робимо таку малюсіньку паузу, щоб обробити фідбеки, тобто це зворотний зв'язок, проаналізувати, наші е, учасники заповнювали анкети, що сподобалося, що ні. Тобто ми не робимо все так, е, почали і закінчили на одному дусі. Ми робимо паузу і будемо визначати е, наступні міста. У нас вже є плани, але ми мусимо, як е, організація, яка функціонує е, на базі грантів, е, трохи з логістикою продумати, але ну такі вже е, екзистенційні <laughs> питання. Але проект буде продовжено, і для самих активних людей, які приймали участь у всіх восьмох поїздках, ми плануємо їх запросити до Києва, до нашого головного офісу ще на такий фініш, так би мовити, де, ми сподіваємося, будуть зустрічі з політиками українськими, тобто це буде, може, не такий інтенсивний тренінг, як більше зустрічі, візити, комунікація з посадовцями з різних департаментів.
Що ж, дякуємо вам за участь в нашій програмі. Нагадаю, сьогодні в нашій студії були Михайло Ковальчук, студент Національного університету Одеська юридична академія, а також Олександра Рязанцева, менеджер проєктів громадська організація «Молодіжна альтернатива». Ми з вами не прощаємося, за кілька хвилин у цій студії з'являться вже нові гості. Дочекайтеся. У нашій студії вже з'явилися нові гості, я вам їх представляю. Антон Варченко, музикант, учасник проєкту «Єдність у різноманітті», а також Микола Демчук, президент ЕЛСА Одеса, Європейська асоціація студентів права. Вітаю вас.
Доброго дня.
Микола, у тебе цікава історія, певно, із неї розпочну. Ти народився в Луцьку, але вже п'ять років навчаєшся, проживаєш в Одесі. Власне, тобі, як нікому, є про що розповісти щодо стереотипів.
Так.
Луцьк, так, і Одеса.
Захід і південь.
Є І є доволі, та, певно, різні стереотипи. Ти знаєш, що говорять лучани про тих людей, котрі живуть на сході чи, до прикладу, на півдні України. Ти можеш зараз розказати, що говорять в Одесі про українців, котрі живуть на Західній Україні.
Угу. Так, е, у дві тисячі десятому році, скажу, коли я приїхав навчатися в Одесу, у мене також були якісь свої стереотипи, що Одеса – південь, російськомовне місто, проросійські погляди, е, можливо, якась така ще радянська атмосфера присутня, те, що я відчував спочатку. Але на протязі цих всіх п'яти років ситуація кардинально змінилася, і особливо після тих подій, які мали місце дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого року. Е, проте все спочатку. Скажу зразу, щоб всі зрозуміли, І не маніпулювали, тому що молоддю маніпулювати вже неможливо, особливо активна молодь, яка подорожує по країні, між ними немає ніяких стереотипів. Ми всі, вони всі відчувають себе українцями, всі хочуть жити в цій країні і всі хочуть одного – просто кращого життя, просто ґрунтовні реформи, безпеку, якийсь економічний добробут і е, покращення в соціальній сфері. Це між молоддю. Проте, звичайно, між старшим населенням все ж таки, я думаю, можливо, через те, що старше населення було в Радянському Союзі, вони менше подорожували, між ними все-таки існує, що не часто, рідко. Траплялося так, що все-таки говорили, це Західняк, Бандера, е, в них зовсім своє ставлення до Бандери, якщо...
Угу. От, власне, які вони слова, який зміст вкладали в слово «Бандера»?
І я не скажу, що там був негатив. Це просто на як стереотип був. Ти з Західної України, ти Бандера, ти Західняк. Але це не було негативно. Ну, тобто з негативним ставленням вони до мене не ставилися.
Що ти відповідав на ці слова?
Е, я сміявся, ну, тому що це було жартома, жартуючи кажучи. Я ніяк не відповідав, ну, нормально, ну, нехай говорять, такий стереотип. Е, проте, е, ну, серед молоді немає. І після цих, але все-таки в дві тисячі десятому, дванадцятому, тринадцятому, одинадцятому роках е, Одеса, я не відчував в Одесі Україну, можна так сказати. Так, там були українські рухи, але досить активно діяли російські громадські організації. Люди себе ще не відчували нацією. Тобто вони жили в Одесі, вони себе відчували як така окрема земля. Знаєте, як завжди себе люблять відчувати, що вони в Одесі, їм нікого там не треба, вони до всього ставляться там нейтрально, вони, щоб в Одесі все було добре і їм буде добре. От вони собі так жили, не відчуваючи себе українцями. Але після останніх подій я приємно був вражений. Це, напевно, один з плюсів, які принесли ці події. Багато, особливо я порівняв це, коли Одеса святкує другого травня День міста, і до того вони так його не святкували. У дві тисячі чотирнадцятому році, після цих всіх подій, я побачив, що це українське місто. Було досить багато українських прапорів, люди приходили в вишиванках, люди почали любити українське, почали зовсім по-іншому відноситися до України, вони почали її любити. Проте питання лише, я собі так думаю, це, звичайно, що плюс, так, для нас, для нашої держави, що ми почали відчувати себе єдиною нацією. Стереотипів немає, як таких, тож всі почали себе відчувати українськими. Звичайно, погляди існують в кого на євроінтеграцію, в кого російську, але це нормально. Таке має бути. Є факти, які також ми не повинні заперечувати і не повинні переконувати, не повинні маніпулювати, як це роблять політики, там теми мови. Так? Це російськомовне місто, це їхня історія, нехай всі спілкуються російською мовою, це нормально. Для них, можливо, героїнею є Катерина Друга, яка зруйнувала Січ для західної країни, вона є негативним персонажем. Для них вона є героїнею, тому що вона вкладала в місто, розвивала місто Одесу.
І цю історію потрібно сприйняти як факти і не маніпулювати. І молоді цими фактами ти не будеш маніпулювати, хіба що людей старих або бідних, тому що бідними завжди можна маніпулювати. Е, молодь хоче е, реформи, хоче кращого життя, і я думаю, вона цього доб'ється. Питання лише в тому, що м, на даний момент цього всього немає. І тут молодь об'єднана, я думаю, в майбутньому це буде велика сила.
А я думаю, що ми до цієї теми ще повернемося. Зараз хочу спитати Антона, чи він може так сказати про своє рідне місто, про місто Харків, що справді після тих подій, які пережила наша держава, щось змінилося в свідомості самих людей.
Так, звісно, багато чого змінилося в свідомості, але я не можу сказати, що Харків не відчував себе як українське місто. Харків – це українське місто, але багато людей старшого віку відчувають те, що вони, вони мов, ностальгують трохи за тим, як вирішувалися соціальні питання раніше під, під час радянської влади. Але це не, жодним чином не означає, що вони хочуть жити в Росії. Харків – це українське місто стопроцентно. А що змінилося, так це те, що люди відчули себе громадянами і люди почали відчувати те, що вони відповідальні за країну. Вони, те, що вони мають щось робити для тої країни, щоб вона була краще. Вже ніхто не прийде, нічого не принесе і не дасть. Ти мусиш сам іти і робити. Почали з'являтися волонтерські рухи, волонтерські організації, громадські організації. Люди почали самі щось робити. І для мене це найбільше зрушення. Тому що раніше всі чекали, що буде якийсь новий мер, чи якась нова влада, чи щось зміниться, вони прийдуть і зроблять. Зараз люди ні на кого не чекають, вони починають робити це самі. Для мене це найбільший позитив.
Бачите, це, напевно, великий плюс, один єдина, напевно, перевага, одна єдина війни, це те, що люди згуртувалися, об'єдналися в такі волонтерські організації, котрі всі все забезпечують повністю майже всім наших захисників самі, власними силами, дійсно не чекаючи нікуди. Тому що говорять, що просто мільйони шалені кожен день забирає армія, і знаємо ситуацію, коли захисники приїжджають і кажуть, там ніхто не турбується, та, а люди беруть все в свої руки.
Ну так.
Про тему, яку підняв Микола, так? А як, власне, ти гадаєш, можна контролювати владу?
Має бути попис самого суспільства. На жаль, незважаючи на те, що є у нас позитивні зміни, суспільство починає бути волонтерським, так, все-таки патерналізм, як і був, так і він і присутній. Можливо, люди втомилися після цих всіх подій, що вони пройшли, Після трагічних подій на Майдані, потім були трагічні події в Одесі другого травня, різні акції. Можливо, люди вже втомилися просто входити на акції і вимагати від влади, тому що влада завжди буде поганою. Апріорі, так? І не може, і її треба завжди контролювати. Чим я бачу, чим можна контролювати владу? По-перше, потрібно приходити до Одеської міської ради, наприклад, до будь-якої ради, не тільки з проблемою, але й з вирішенням проблеми. Звичайно, повинні бути протести. Протести, якщо якесь рішення не подобається, повинні бути протести, повинні бути громадські слухання. Проте тут потрібно поставити питання, що може зробити громадянське суспільство, чи що може зробити Одеська міська рада для того, щоб говорити з громадянським суспільством. Тобто від кого має йти ініціатива? Від громадянського суспільства ініціатива є, в Одесі є громадські активісти, по суті, вони слідкують за всіма питаннями, рішеннями, які стосуються благоустрою міста, і вони виходять, організовують мітинги, вимагають, щоб були проведені громадські слухання, на них приходять і надіюсь, що добиваються того, що вони хочуть. В Одеській міській раді, ну, я також після цих всіх подій не можу не бути бажання. Тобто, звичайно, щоб не накалити ситуацію, вона йде на поступки.
Наскільки зараз спокійно чи неспокійно в Харкові?
Харків живе, загалом живе своїм життям, у нього багато власних проблем, також він зайнятий допомогою армії дуже сильно. Звісно, ті події, які вибухи чи щось, якісь теракти, які трапляються, вони трохи дестабілізують, але вони скоріше нервують людей через новини. Коли люди дивляться про це, вони не такі страшні і смертельні там е, насправді. Але коли це починається тиражуватися у всіх новинах, то воно як ком сніговий. Воно стає більше інформації, і тобі е, здається, що це щось страшне. Наспра... Ну, хоч, незважаючи на це, місто живе, місто розвивається так, і це не дуже впливає.
Розвивається?
Нема страху, нема якоїсь паніки, такого, таких настроїв в місті немає.
Ми підняли тему реформ, яких вимагає uh-huh. просто молодь, та й всі українці вимагають від влади. Як гадаєте, скільки часу ще можна дати нинішній владі для здійснення і для реалізації цих реформ?
Це питання також мене дуже е, тривожить, і тому я задавав це питання багатьом е, громадським діячам, політичним діячам. Від них я почув різні прогнози, дехто каже, ну, те, що насправді зараз відбувається, реформи не відбуваються. Можливо, це моя власна думка, але я читаю багатьох людей, і вони пишуть, це все профанація.
Насправді, де децентралізація влади, найголовніша реформа, яка має пройти, де антикорупційна реформа, де е, ну, будь-яка реформа, по суті, можна сказати, що почалася реформа лише в освітній сфері, і якась починається ґрунтовна реформа, а не такий собі косметичний ремонт в сфері е, органів внутрішніх справ. Коли ми бачимо, прийшла Ека Згуладзе, почала встановлювати, впроваджувати патрульну поліцію. Бачимо, що вже був прийнятий закон е, про, про поліцію, який також повністю передбачає реформування інших органів, набирання нових, нових людей. Але я думаю, що політичної волі е, в керівниках держави немає. І е, я повністю погоджуюся з думкою Богдана Гаврилишина, не знаю, чи ви його знаєте. Е, він е, зараз досить багато вкладає в молодь, у нього є своя програма «Молодь в дії». І він каже, що найголовніше для цієї влади просто почати базові хоча б реформи, просто їх почати. Але справжні зміни, і я з ним погоджуюся, прийдуть лише тоді, коли прийде молодь. Та молодь, яка зараз здобуває навчання за кордоном. Я сам,
Тут питання, чи захочуть вони повернутися.
не повірите, от чому я люблю українську молодь, чому я люблю їздити на такі проекти і з ними зустрічатися, з активними людьми. Тому що я бачу, незважаючи ні на що, ця молодь готова працювати за ті копійки, які зараз пропонує держава, і готова реформувати країну, тому що вони хочуть жити тут. Вони знають, що за кордоном життя краще, але кому вони треба за кордоном? І там не так легко.
І ви готові тут за копійки працювати?
Вони готові, правильно, вони, якщо вони будуть реформувати,
Ні, і ви готові?
Якщо це буде реальний проєкт, який буде мати реальне втілення, так, звісно.
я особисто скажу, що на даний момент я не готовий, тому що я не бачу політичної волі. Якби я бачу політичну волю, що справді от ми цей період терпимо, ми робимо, а далі буде краще, я був би готовий. Але на даний момент я бачу, що лише профанація, лише слова, а де дії? А дій немає.
Це так, це, це велика проблема, що є видимість, але нема реальних змін.
Розумієте? Люди хочуть змінити систему, ті, хто при владі, але, як я кажу всім, вони не можуть змінити, тому що вони і є система. От і все. Це треба повністю міняти мислення, але головне людей. Головне людей не боятися. І це все прийде з часом, я думаю. От молодь поступово почне, надію, що прийде децентралізація влади, буде новий закон про орган місцевого самоврядування, новий закон про вибори у місцеві органи. І я думаю, там вже, якщо він буде прийнятий справді, буде відповідати Європейській харті місцевого самоврядування, буде відповідати європейським нормам, де буде малий коефіцієнт прохідний для політичних сил або громадських організацій, які є на місцевості. От там є шанс молоді піти і творити демократію місцеву. Тому що демократія, це вона не починається зверху, вона починається на місці. От з містечка, з села, з області. Як любить говорити Богдан Гаврилишин, той же думай глобально, а дій локально. От локально ми готові.
Що ж, дуже тішена, що ми завершимо саме такими гарними словами. Хочу побажати вам тільки успіху. Дякую за те, що взяли участь в нашій програмі. Нагадаю, з ким сьогодні спілкувалися. Антон Варченко, музикант, учасник проекту «Єдність у різноманітті», а також Демчук Микола, президент ЕЛСА Одеса, Європейська асоціація студентів права, були гостями програми «Чернівці сьогодні». Не перемикайте, залишайтеся надалі з нами. Побачимось.